Друзі, привіт! З вами зараз текстильна група кавлатекс. Ми реалізуємо сортований секонд хенд оптом по позиціям. І зараз вашій увазі ми презентуємо ось таку позицію футболочок спортивних, міксованих, модельки і чоловічі, і жіночі, всіх розмірів. Ціна за один кілограм становить лише одна ціла шість десятих долара, а мішечок вагою двадцять п'ять кілограмів буде коштувати лише сорок доларів. По курсу на сьогоднішній день мішечок вам обійдеться одна тисяча шістсот двадцять вісім гривень за двадцять п'ять кілограмів. В достатній кількості зустрічається фірмових моделей відомих брендів. Кому сподобається позиція, замовляємо. Для замовлення достатньо буде лише написати «беру», зробити скрін і направити нам на Viber. Відправляємо посилочки ми щоденно в день замовлення. Хто сьогодні замовляє, сьогодні ми і відправляємо. Друзі, тапаємо, тапаємо по прямому ефіру і забираємо. Футболочка спортивна, міксована, з достатньою кількістю фірмових моделей відомих брендів. Код позиції три по один і шість долари за кілограм. Хто вже зараз бажає саме цю позицію, пишемо в коментарях, беру, забираю і мішечок ваший. Футболочка спортивна, міксована, модельки і чоловічі, і жіночі, за дуже низькою вигідною ціною, лише один і шість долари за кілограм. А мішок вагою двадцять п'ять кілограмів буде коштувати вам всього-навсього одна тисяча шістсот двадцять вісім гривень за двадцять п'ять кілограмів. Підписуйтеся, друзі, на наш канал, слідкуйте за оглядами, робіть замовлення. Мінімальне замовлення такої позиції – мішечок двадцять п'ять кілограмів. Присутні всі розміри, достатня кількість фірмових моделей. Ось поки що йдуть всі фірмові. Від початку мішечка ось поки йдуть фірмові модельки відомих брендів. Вартість такого мішечка одна тисяча шістсот двадцять вісім гривень. Футболочка з коротким та довгим рукавом всіх розмірів, спортивна, міксована. Вартість мішечка тисяча шістсот двадцять вісім гривень по актуальному курсу на сьогоднішній день. Замовити дану позицію можна і без відеоогляду, але покваптеся, так як позиція вже закінчується, кількість обмежена. Так, друзі, зараз вашій увазі презентований лот номер <coughs> один. Перший мішечок спортивних футболочок. Хто бажає придбати саме цей мішечок, замовляємо. двадцять п'ять кілограмів лот. Вартість мішка виходить одна тисяча шістсот двадцять вісім гривень. Код даної позиції три. Матеріал еластик з достатньою кількістю фірмових моделей. Позиція йде міксована, модельки і чоловічі, і жіночі. Хто бажає вже зараз придбати саме цю позицію, пишемо «беру», забираю і мішечок ваший. Ділимося лайв-трансляцією, запрошуємо знайомих. Хто ще не встиг собі придбати хорошу позицію, замовляємо.
Підписуйтеся на наш канал, слідкуйте за оглядами. Наразі у нас в ефірі позиція спортивних міксованих футболочок під кодом три. Ціна за один кілограм становить лише одна ціла шість десятих долара, а мішечок буде коштувати по курсу на сьогоднішній день одна тисяча шістсот двадцять вісім гривень за двадцять п'ять кілограмів. Так, беру, Альона, добре, робимо скрін цього мішечка і пишемо нам на Viber. Лот номер один, спортивні футболочки міксовані. Цей мішечок лишаємо за вами.
Не заканчивается тут.
Да, я вже казав.
Можно показать, указать количество группы можно.
Так, друзі, хто ще бажає замовити дану позицію, сьогодні будемо знімати ми чотири мішечки даної позиції, але вона вже закінчується. В наявності у нас лишилося останні шість мішків. Хто ще не встиг придбати, замовляємо. Ось цей мішечок номер один міксованих спортивних футболочок еластик вже забрали. І буквально за декілька хвилин у нас в ефірі буде наступний лот. Тому переглядаємо, хто бажає придбати із огляду чекаємо, хто без огляду замовляємо і запечатані не розпаковані мішечки. Позиція йде у нас всіх розмірів з достатньою кількістю фірмових моделей відомих брендів. І так, перший мішечок показали, перший мішечок у нас вже забрали. І зараз будемо знімати і показувати наступний лот. Дякую, друзі, за увагу. Перший лот забрали. Ціна такого е, мішечка одна тисяча шістсот двадцять вісім гривень. Ось це все один мішок двадцять п'ять кілограмів. Перший мішечок забирає Альона, другий зараз буде в нас